Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка – пусковий пристрій з компресором JS-16C. Розглянемо його комплектацію, призначення та його можливості. Поїхали! І розпочнемо огляд з того, для чого взагалі потрібен цей бустер-компресор. Це must-have для кожного автомобіліста, мотоцикліста або ж велосипедиста, оскільки у нього є режими накачування для всіх цих видів транспорту. Одразу хочу зазначити, що цей пристрій може замінити 4 інших пристрої: бустер, компресор, ліхтарик та пауербанк. Комплектація в себе включає сам бустер, інтелектуальні кабеля для запуску авто, армований шланг високого тиску для роботи компресора, кабель для заряджання бустера типу Type-C та декілька насадок для накачування м'ячів. І ще додатково поклали дуже м'який на дотик мішочок. Сам кейс протиударний, і у ньому є велика кількість зручних кишеньок, в яких можна зберігати не тільки комплектацію, а й додаткові речі, які вам можуть знадобитися. Наприклад, запасні золотники або ж ковпачки ніпелів. І перейдемо до функцій самого бустера-компресора. Для початку його необхідно увімкнути. Затискаємо кнопку увімкнення. Загальна ємність цього бустера складає 16 тисяч мАч, а під павербанк відведено 9 тисяч мАч. Цього достатньо для 3-4 зарядок мобільного телефону в середньому. І по порядку розберемо функціонал кожної кнопки. Кнопка увімкнення має дві функції. Перша – це вмикання та вимикання самого девайсу. Для цього необхідно її затиснути. А друга функція – це вмикання самого компресора коротким натисканням на цю кнопку. Знизу знаходиться кнопка увімкнення ліхтарика. Щоб його увімкнути, її треба затиснути. І у неї є декілька режимів. Перший – це ліхтарик, другий – це стробоскоп, і третій – це режим сигналу SOS. А яскравість цього ліхтарика складає 60 люмен. Далі йде кнопка перемикання режимів компресора. Маємо режим накачування коліс авто, мотоциклу, велосипеда, режим накачування м'яча та довільний режим, на якому ми можемо виставляти будь-який тиск до 10,3 бар. Це і є максимальний тиск, який видає наш компресор. А продуктивність накачування складає 24 літри на хвилину. Це доволі швидко, як для такого маленького бустера-компресора. Знизу у нас знаходяться кнопки регулювання тиску. Кнопкою плюс ми додаємо тиск, кнопкою мінус його віднімаємо. До речі, як тільки компресор накачає колесо або м'яч до зазначеного тиску, він автоматично вимикається. До речі, повністю спущене колесо R16 він накачує за 4 хвилини. І не варто забувати про правила експлуатації. Кожні 5 хвилин роботи інструмента давати йому 3 хвилини відпочити. Це для того, щоб він не перегрівався. З компресором розібрались і перейдемо до функцій самого бустера.
Банк нашого бустера підтримує функцію швидкої зарядки. Обидва порти USB-A на виході видають 18 Вт. Зараз якраз перевіримо швидку зарядку нашого бустера. Підключаємо телефон. Пішла зарядка. І так, швидке заряджання. Круто. До речі, швидку зарядку підтримують не тільки порти USB-A у цього девайсу, а ще й порт Type-C для заряджання самого бустеру. Використовуючи блок живлення з функцією Quick Charge, його можна повністю зарядити з 0 до 100% за 3 години. Це дуже крутий показник як для такої ємності бустера в 16 тисяч мАч. І перейдемо до самого пускового пристрою. Максимальний струм, який він видає, 2000 А, а номінальний 1000 А. Цього достатньо для запуску бензинових двигунів об'ємом до 9 літрів і дизельних об'ємом до 7 літрів. Самі ж затискачі клем інтелектуальні. Що це означає? Якщо ви підключите з неправильною полярністю, плюс на мінус, а мінус на плюс, у вас нічого не замкне. Ось цей блок просигналізує про неправильну полярність. Після цього необхідно відключити затискачі клем від акумулятора, змінити полярність і все запрацює. В принципі, по теорії та характеристикам ми пройшлися, і настав час показати цей інструмент в експлуатації. Для цього змінимо локацію. Для тестування ми обрали не авто, а мотоцикл з об'ємом двигуна 1,8 літра. Тут цілих 6 циліндрів. І давайте перевіримо заряд акумулятора. Як ми бачимо, акумулятор не видає навіть 3 вольт. Це також можна підтвердити, увімкнувши запалювання. Нічого не вмикається. І будемо пробувати його запустити. Підключаємо мінусову клему. Все запустилось. Як нам сказали, мотоцикл стояв 4 роки, тому акумулятор взагалі не тримає заряд, його одразу під заміну. Але й при цьому бустер впорався і запустив двигун. А тепер тест самого компресора. Ми взяли колесо R16 та спустили його. Подивимось, за скільки часу компресор накачає 3,2 бари. Вмикаємо компресор. Виставляємо 3,2 бари. Зараз компресор показує, що колесо накачане на 0,37 бар. Вмикаємо. Все, компресор автоматично вимкнувся і зараз відображається, через скільки часу він вимкнеться через бездіяльність. Цей інструмент просто must-have для кожного автомобіліста, мотоцикліста, велосипедиста та навіть людей, які просто полюбляють туризм, оскільки від нього можна як зарядити телефон, так і підсвітити погано освітлену ділянку. І все як завжди, посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!